Всім привіт! І це моє перше відео на цю камеру. Я не знаю, яка буде довжина цього відео, але приготуйтеся до того, що воно буде довгим. І я не знаю, де опиниться це відео. Можливо, в Інстаграм, можливо, в Телеграм, а можливо і на Ютуб. Якщо я на Ютубі, то передаю сама собі привіт. І вам також. Коротше, це відео, як ви вже почитали по опису, то це мої фаворити косметики декоративної, а також доглядової. З доглядової косметики в мене фаворитів чотири. чотири. Це ті засоби, які я дуже сильно люблю і які в мене в моїй косметичці завжди. Я їх купую не вперше і ще куплю, коли вони в мене закінчаться. І почну я з очищення. Це ось така вмивачка від бренду CeraVe. Зараз поближче вам її покажу. Сподіваюсь, видно. Так, думаю, видно. Вона для нормальної та жирної шкіри. В мене проблемна жирна шкіра, на якій бувають висипи. Я вже лікую акне, дай господи пам'яті, з дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз мені двадцять два роки, а акне почалося тоді, коли мені було п'ятнадцять, здається. У мене з математикою трохи не дуже, але ну, плюс-мінус пам'ятаю, що коли була підлітком. От, це фаворит, просто я її обожнюю, її вистачає на рік, а то й на трохи більше. В неї економний розход, вона не має ніякого запаху, добре піниться. І, в принципі, це все, що я можу про неї сказати. Я її дуже люблю. Але, напевно, коли вона в мене закінчиться, я куплю щось інше, тому що я люблю пробувати щось новеньке. От. Далі йде зволожуючий кремчик. Я його також обожнюю. Це в мене друга баночка. Це бренд Neutrogena. У складі цього крему є саліцилова кислота, ромашка і алоє вера. Коли його наносиш на шкіру, то він дає такий трошечки охолоджувальний ефект. І мені це дуже подобається, тому я його люблю використовувати на ніч. А зранку я використовую, зараз вам покажу, використовую ось таку сироватку. Це бренд Balea. Я цю малютку просто обожнюю, купую, напевно, вже втретє. Наношу її зранку, а потім наношу ес пе еф крем. І мені здається, що це дуже класний тандем. Мені, до речі, подобаються більше сироватки з липкою текстурою. Якраз у неї така текстура, бо ніацинамід сам по собі має таку липку текстуру. А як водичка, мені не зовсім подобаються сироватки.
So, вона дуже крута, я її люблю. Ну і, звичайно, хто мене дивиться вже не перший рік, той знає, як я люблю ось цей крем. Ми в сім'ї називаємо його червоний крем. Але насамперед це бензоїлпероксид, це засіб проти висипів, бренд також Neutrogena, як і ось цей, але вони з різної серії. В мене вже майже використаний тюбік, але коли він закінчується, то, буду з вами чесно, я його просто отак от розрізаю навпіл і використовую. І, до речі, там дуже багато продукту ще залишається, тому користуйтеся цим, можна так сказати, лайфхаком. Хоча, можливо, всі так роблять. А ну, признавайтеся. І, в принципі, в принципі, це все з доглядової косметики, це були всі мої фаворити. Я їх просто люблю, обожнюю і куплю ще раз. І ми переходимо з вами до декоративної косметики. Я, правда, до сих пір не знаю, що там буде. Знаю тільки кілька продуктів, але, можливо, щось по ходу мені стукне в голову, і я додам до мого списку ще декілька продуктів. Хто мене знає. В мене є ось така косметичка, велика достатньо. Я її просто обожнюю. Вона така м'ягенька, така пухнаста, така... І всередині моє багатство, як то кажуть. І почну я з, як не дивно, але це тональний крем, який я дуже сильно люблю. Це Lamel Smart Skin. На секундочку, будь ласка, допоможи. Допоможи сфокусуватися. Це вже моя друга баночка, і, чесно, він мені дуже подобається. Він має середнє покриття, хоча ні, від легкого до середнього його можна нашаровувати, можна зробити зовсім легеньке, а можна нашаровувати. Він не підкреслює текстуру шкіри, він не сушить. От, і, в принципі, єдиний його мінус – це те, що він до кінця дня не протримається, він не дуже стійкий. Тобто, коли я ввечері змиваю макіяж, то його на ватному дис-, диску <laughs> то його на ватному диску залишається, ну, зовсім трошечки такий пігмент є, але такий його мінус, але я його дуже сильно люблю. Не можу нічого не сказати про ось цю палетку тіней, вона в мене єдина і вона мені дуже сильно подобається. Це бренд Too Faced. Ось так вона виглядає.
Наступний продукт – це олійка для губ з шимером. Я колись вже її показувала у своєму відео на Тіктоці. Це бренд Clarins. Зараз. Це в мене в руках пудра, рисова пудра від P S. Вона прозора. Чесно, в неї аромат мила. Ну, це правда. Але пудра дуже крута, дуже крута. Вона, вона прям... М. Я вам її зараз покажу поближче, бо я далеченько сиджу від камери, тому мені треба якось отак нагинатись і показувати вам. Вона дуже круто фіксує макіяж і, в принципі, класна. А, і ще у цієї пудри немає тальку в складі, тобто вона не забиває пори, це дуже важливо. Ну, тут, коротше, такий трошечки неоднозначний продукт, тому що я казала, що він може забивати пори і від нього можуть з'являтися висипи. Але продукт класний. Він, це, боже, я вам не сказала, що за продукт. Це скульптор кремовий від Kiko. У нього нейтральний відтінок, він, в принципі, підійде будь-якій дівчині, легко тушується і, в принципі, можу сказати, що економний розход. Розхід. Sorry. Але те, що я його віднесла в фаворити, то я дійсно ним користуюся певний час, і в мене, в принципі, може тягнутися до нього рука. От. Далі бачу перед собою ось таку помаду. Це помада від Ламель у чотириста другому відтінку Spicy. Зараз поближче вам покажу. В неї дуже гарний відтінок. Я колись також показувала у себе її в інстаграмі. І просто в неї неймовірна текстура, вона пудрова, вона не підкреслює шелушіння на губах, вона дуже комфортна на губах, тобто вона їх не стягує. Ну, коротше, просто топова матова помада нюдового кольору, який уходить трошечки таку в розовинку. Рожевинку.
Це в мене консилер від Pastel. Це новинка в моїй косметичці, але я можу сказати, що він мені дійсно дуже сподобався. І тепер в своїй рутині я використовую консилер, бо раніше я не використовувала, мені, в принципі, тональний перекривав все, що мені треба. Я не дуже люблю щільне таке покриття, і щоб дуже багато всього було на шкірі, і мені вистачало тонального, але я вирішила влітку використовувати консилер замість тонального, так трошечки точечно. Хоча зараз в мене на обличчі автозасмага і в мене відтінок шкіри зовсім інший, ніж цей, цей просто світлий відтінок ваніла. У мене до цього консилеру був консилер від Maybelline, і багатьом він, в принципі, подобається, але мені він сушив шкіру. Це була колекція Maybelline Fit Me. І в мене був дуже світлий відтінок, який не підходив моїй шкірі. А цей мені подобається, класна штука. Далі, далі я знаходжу коричневу туш. Дівчата, туш Eveline Varieté у коричневому кольорі. Коротше, вона така, як чорна, але коричнева. Sorry. Вона просто не така насичена, як чорна. От і все. Кому подобається такий більш легкий ефект вій, то welcome. І хочу вам показати дійсно мій фаворит, який я дуже сильно полюбила за останній, напевно, місяць. Це рідкі рум'яна від Eveline також. Відтінок цього продукту дійсно дуже вдалий, і мені здається, що він також підійде кожній. От, легко тушується, в нього такий трошечки солодкий аромат, приємний, дуже приємний. І, коротше, це просто реальний мій фаворит, яким я користуюся кожен день. Із мінусів можу виділити те, що з часом упаковка, вона протікає трошки. Раніше такого не було, а от нещодавно я помітила, що продукт протікає. Тому я його бережу десь на столику, але не в косметичці, бо вона буде потім брудна. Так, хочу відмітити продукт для губ. Це моя нещодавна покупка, але вона мені дуже сильно вже полюбилася. І, до речі, він зараз в мене на губах. Це олівчик Bless, Bless Beauty.
Відтінок називається какао, і це дійсно відтінок какао. Він крутий, а коштує копійки. Олівці для губ, котрими я дуже часто користуюся в останній час, це чотири олівчика. І почну я з олівчику Ламель, це чотириста десятий відтінок, я ним користуюся зараз найчастіше. Далі, його брат, брат-близнюк, такий же самий олівець, тільки відтінок чотириста сьомий. Він йде трошки світлішим. І також олівчики Glambee, двісті другий відтінок і сто одинадцятий. сто одинадцятий відтінок він в дереві, такий рожевий. Цей олівчик від Glambee у двісті другому відтінку, він дуже схожий на Glambee сто десятий відтінок, який йде в дереві. Але цей йде гелевий і він більш стійкий. Але по відтінку вони ну майже однакові. І останнє, що я вам хочу показати на сьогодні, це блиски для губ. Блиски для губ Kiko. Я їх просто обожнюю. І це було все на сьогодні. Я дуже сподіваюся, що, сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І правда, це для мене такий досвід вперше знімати на камеру, монтувати потім це все. І правда, я дуже вдячна кожному за перегляд. До нових зустрічей!